Щиро вітаю всіх глядачів телеканалу «Телевсесвіт», всіх громадян України, всіх, кому не байдужа доля України за її межами. Зараз не буде десятихвилинки з прем'єром-міністром Яценюком. Зараз буде десять хвилинок любові, не ненависті з головою партії захисників вітчизни, народним депутатом України чотирьох скликань, з Юрієм Кармазіним. Я хотів би сьогодні, користуючись можливістю, донести до вас своє бачення і бачення нашої політичної сили на ті процеси, які відбуваються в Україні. Через те, що неправильна постановка діагнозу, вона, як правило, тягне за собою неправильне лікування, якщо то стосується хворого, чи людини, чи тварини. Якщо то стосується машини, то також можна попасти в аварію. Якщо то стосується літака, то ще більше може статися аварія. А мова йде про цілу величезну європейську державу, про Україну. Про країну, якою ми пишаємося. Ми радіємо з кожного її успіху. І ми сумуємо, коли сьогодні Україна втягнута в війну, а її називають АТО. Я, Юрій Кармазін, голова партії захисників вітчизни, з багатьма правозахисниками кілька останніх років подаємо позови до суду з одним єдиним бажанням – примусити владу України виконувати Конституцію України і жити по цій Конституції. Зараз нам намагаються сказати, що в нас є політична криза. Саме так висловився в Сполучених Штатах Америки президент Петро Порошенко. Він сказав, політична криза, але це шанс для України. А я хочу сказати, що у цієї кризи є імена. І це ім'я і Петро Порошенко, і це ім'я і Арсеній Яценюк, і це ім'я і керівники фракцій в парламенті, тих фракцій і назви цих фракцій, які привели до цієї кризи. Я хочу нагадати, що за два останніх роки Україна втратила двадцять п'ять відсотків свого валового внутрішнього продукту. І при цьому запланувала тільки до кінця року, шістнадцятого, вирости В В П на один відсоток. При таких темпах нам треба двадцять п'ять років, щоб повернутися до революційного рівня. Я маю на увазі до Революції Гідності. Хіба за це стояли люди? Хіба за це гибів Майдан? Хіба за це помирали люди? Хіба за це гинуть сьогодні люди?
Через це чітко треба назвати, що в Україні наявна глибока, по-перше, соціально-економічна криза, соціально-політична криза, безпекова криза і найбільше це криза довіри. Криза довіри до влади, до всіх урядових інституцій. І ця криза сьогодні може бути подолана, але шляхи подолання ми бачимо всі інші. Одні бачать шляхи тільки в тому, щоб отримувати кредити з ем ве еф і потім невідомо, куди їх дівати. Одні бачать вихід в кризи зовсім в іншому. Я б хотів би, щоб ми з вами повернулися до ключового документу, до Конституції. Чому? Я сказав, проінформував, я звертався до суду. Я, наприклад, вимагав від Центральної виборчої комісії припинити свою діяльність, бо вона не є законною уже майже два роки. Сім років по Конституції повноваження у Це Ве Ка, а вже майже дев'ять, першого червня буде дев'ять, як вони виконують свої повноваження. Останній рік і дев'ять місяців незаконно, неконституційно. Ми зверталися до суду з тим, щоб визнав дії президента України незаконними. Суд сказав, що не можуть громадяни просто звертатися за захистом своїх прав. Вони нібито у нас і не порушені. Ми зверталися і примушували голову Верховної Ради, президента, прем'єр-міністра призначити керівництво Фонду державного майна. Через рік наших поневірянь по судам все-таки призначили легітимний фонд держмайна, легітимний антимонопольний комітет. Через рік наших позовів до суду. Ми заставляли і заставляємо зараз прийняти рішення про те, щоб Національний банк України мав Раду Національного банку України. Це також передбачено Конституцією. Я нагадаю, що дев'яносто дев'ятою статтею Конституції передбачено, що єдиною функцією Національного банку України є забезпечення стабільності національної одиниці гривні. Вона за час керівництва прем'єр-міністра, якого хто називає кроликом, хто називає куля в лобом, я називаю потенційним е, підслідним Національного агентства по боротьбі з корупцією. Потенційним, тому що він давно має давати свідчення по багатьом з багатьох приводів. Але робити тільки висновок, що у нас політична криза, бо розвалена коаліція уже місяць і понад тиждень, Це неправильний діагноз. Правильний діагноз той, коли я вам сказав, що криза є і економічна, і соціально-політична, і криза світоглядна. Через те, що просто задовольняти потреби Міжнародного валютного фонду, який сказав, ми даємо вам кошти. Правда, не сімнадцять мільярдів, як ви просили, а один і сім, але кажемо, ці кошти хай лежать тут, в Нацбанку, це в кращому випадку, а в гіршому ви просто повіддавайте тим нашим структурам, яким ви винні борги. І ось виходить, що ми беремо кошти, які будуть розплачуватися, за які будуть розплачуватися наші діти, але ці кошти ми не можемо використовувати на потреби нашого народного господарства. Ось тому скорочується виробництво. Ось тому йде вивід капіталів за кордон. За цей час, за час правління Яценюка, Порошенка, Гройсманів, дійшло до того, що українцям у нас нема місця в уряді. Ми побачили, що у нас з іншим, без громадянства українського, є міністр фінансів. Ми побачили, що у нас зруйнована охорона здоров'я, бо подарували Квіташвілі такого діяча і йому подарували громадянство. Ми побачили клоунаду в Генеральній прокуратурі України, де також, не вийшовши з громадянства Грузії, Сакварелідзе почав тут робити піар з правоохоронного органу, яким має стати Генеральна прокуратура. Через це ми пропонуємо виходи. Кардинально змінити позицію щодо переговорів з Міжнародним валютним фондом. Раз. Друге. Назвати речі своїми іменами. У нас іде війна, а не АТО. І в тих місцевостях, окремих місцевостях, як зараз говорять, Луганської, Донецької області, мало бути оголошено військовий стан. І саме тоді, на підставі сто шостої статті Конституції пункту двадцятого, коли вводиться мобілізація, вона вводиться тільки разом з е, оголошенням надзвичайного стану. Це сигнал для міжнародного товариства, що у нас не внутрішня війна, що у нас не громадянська війна, що у нас окупована Автономна Республіка Крим, а мені випала честь з дев'яносто четвертого по дев'яносто восьмий бути головою комісії по вивченню політико-правової ситуації в Криму, ліквідувати там мішковство і всякий інший сепаратизм. Я хотів би звернути вашу увагу на те, що замість того, щоб сьогодні піти на нормальні вимоги, які зробила, отямилися, скажімо так, ті, хто Був в коаліції, а зараз вийшли з коаліції в парламенті. Це БЮТ, чи радикали, чи Самопоміч, тому що і е, одні, і другі голосували за бюджет п'ятнадцятого року і шістнадцятого року. Це саме вони прибрали і знищили фінансування аграрного сектора. Це саме вони знищили фінансування е, профтехучилищ. Це саме вони знищили їхніми рішеннями освячено знищення дев'яноста чотирьох лікарень, які на, відносились до сфери е, залізничного транспорту чи спеціалізовані е, лікарень. Хоча стаття сорок дев'ять Конституції, до якої я мав безпосереднє відношення, чітко передбачає, що існуюча мережа державних і комунальних закладів не може бути скорочена. Так ось, в Конституції прямо записано в статті вісімдесят третій, що е, у Верховній Раді України за результатами виборів на, і на основі узгоджених політичних позицій формується коаліція. Тобто, за результатами виборів. І коли людина проходить по квоті однієї партії, а потім, опинившись в парламенті, виходить з неї, і потім її переманюють в провладну, це не значить, що у нас були вибори. Я пропоную схаменутися всім тим, хто сьогодні при владі. Я пропоную схаменутися Петру Олексійовичу Порошенко, не продовжувати узурпацію влади, яка зараз відбувається. Я пропоную звільнити суддів Конституційного суду, які е, всупереч Конституції дали інше тлумачення, що таке наступна чергова сесія, і сказали, це хай вирішує Верховна Рада в своєму регламенті. Я звертаюся до всіх громадян України. Ми маємо чинити громадянський тиск щодо відновлення дії Конституції України. І всякі розмови про те, що когось вона не влаштовує, не влаштовує президента, будь ласка, гуляйте. Не влаштовує когось в коаліції чи Верховній Раді, також гуляйте. Всі, хто хочуть жити по Конституції, мають жити, щоб забезпечити вихід з кризи. Цей вихід з кризи, в моєму баченні, такий: відставка уряду, голови Національного банку, перезавантаження керівництва Фонду державного майна, Рахункової палати, повернення до конституційної норми по нагляду прокуратури, бо сьогодні у нас бедлам в країні. А я, Юрій Кармазін, хочу порядку. Ми всі хочемо порядку, тому що ми вже дожились до того, що жито купили в Білорусі. Я переконаний, що ми житниця, що ми країна, яка ще дасть е, про себе знати в позитивному аспекті. І я бажаю всім добра, щастя і процвітання.